Позивач Огарьова Тетяна Олегівна подає позов до суду на комендантку гуртожитку та вимагає морального відшкодування у розмірі чотирьох тисяч гривень за завдану їй образу. Відповідач – комендант студентського гуртожитку Горохова Зінаїда Володимирівна, позову не визнає.
В этом гуртожитку я живу с первого курса. А, сначала...
Це скільки вже?
Это уже четвертый год.
Четвертий.
А, да, сначала а, нас а, жило двое человек в комнате, потом к нам подселили еще одну девочку. Сейчас нас живет четверо человек в комнате, плюс пятый мой маленький ребенок. А, как вы понимаете, условия жизни не очень хорошие, мягко говоря.
Ну, це погано, тісно.
Я знаю, что с рождением ребенка мне положена отдельная комната, но а, мне ее не дают.
А звідки ви це знаєте? Хто це вам сказав таке?
Э, Это из положения института про общежитие. А, я могу вам передать?
Ви маєте це? У вас документи є?
Да, конечно, у меня есть этот документ.
А ну-ка, будь ласка, тому що я про таке не чув ще. А дитина у вас народилася під час навчання?
Да, конечно. Э, Во время того, как я жила в общежитии и училась, мой ребенок родился. Также у меня есть свидетельство о рождении ребенка.
Ну, будь ласка.
Пожалуйста.
Так, тут в положенні сказано, що ви повинні заселятися на підстави ордеру, так?
К сожалению, ордера у меня нет.
Ясно. Скажіть, будь ласка, відповідач, ви як комендант повинні знати, у вас позивач як нелегально п- мешкає, чи все ж таки заселявся за ордером?
Нет, она поселялась, э, но не по ордеру, а как студентке.
Ну, як положено, рішенням, е, відповідно, профкому.
Как положено студентке, ей было предоставлено место в общежитии, но не од-
Хвилиночку, кімната чи місце?
место.
Е, Скажіть, будь ласка, який статус має відповідач ваш гуртожитку?
Место.
Це сімейний гуртожиток чи гуртожиток для одинаків?
Это общежитие для одиноких.
Зрозуміло, я вибачаюсь.
Ваша честь, дело в том, что, по, судя по этому документу, я могу утверждать, что да, действительно, для э, одного студента предоставляется в комнате место, но для человека с ребенком, женщины с ребенком, отдельная комната, не отдельное место.
Продовжуйте, будь ласка, позивач.
Так вот, с этой просьбой я обратилась к нашему коменданту, на что она мне ответила прямо в лицо, что я проститутка и что мне нужно учиться, а не рожать детей, неизвестно на чью голову. Это, конечно, очень оскорбительно, несмотря...
Хвилиночку. Відповідачка, ви підтверджуєте ці заяви?
Нет, нет, это клевета, необоснованная, без доказательств.
Ну, конечно, конечно, это клевета.
Хвилиночку. Е, позивачка, ви можете чимось підтвердити те, що відповідач е, застосував до вас нецензурну лайку чи образив безпідставно?
Я это могу подтвердить только тем, что у меня испорчены нервы, и мне сейчас очень сложно, кроме того, что у меня на руках ребенок.
М, Тоді давайте про інше. Е, наступне, розповідайте, що ще.
Э, Кроме того, что э, Я получаю э, оскорбления. Я еще знаю, что как бы наши комнаты э, в нашем общежитии сдаются нелегально э, иностранцам за валюту, э, либо просто людям с улицы, чтобы были живые деньги.
Тетяна Олегівна, скажіть, ви про це знаєте? Ви заявляли до, про такі порушення в компетентні органи?
Ну вот сейчас я стою перед вами.
Ні, ні, ви особисто про це заявляли?
Нет, но об этом знают все.
А чому? Тому що ви самі участвували в цьому? Чи тому що ви поганий громадянин?
Нет, конечно. Нет, конечно.
А чому ви не повідомили про це?
Ну, как у всех, наверное, страх и примирение с условиями.
Ну чому? Я не бачу, що у всіх був страх.
Пока не родился мой ребенок, я не, не говорила ни о чем. Потому что сейчас у меня сын на руках растет. Мне нужна отдельная комната, чтобы я могла...
Шановна позивачка, але суд теж повинен критично сприймати все, що каже і позивач, і відповідач. І мені не зрозуміло, чому, коли у вас все нормально, ви не заявляєте про порушення, а зараз, коли у вас конфлікт, ви заявляєте.
Ну, конечно же, тогда тоже не было все нормально.
Може це...
Люди живут по четыре человека в комнате, в то время как какие-то там иностранцы или люди, которые вообще не должны там находиться, живут в холеных комнатах, обустроенных. Это же нечестно. Студенты должны жить в комнатах, в которых не делался ремонт по сто лет. Это же ужас. Тем более нас четверо человек и еще мой ребенок.
Давайте так, Тетяна Олегівна, питання не стоїть про розподіл житла в гуртожитках. Це, відповідно до компетенції, є компетенцією місцевої влади, це є компетенцією керівництва вашого інституту.
Это было говорено с деканатом, он сказал.
Скажіть, будь ласка, ви просто особисто, ви сказали, що ви з першого курсу заселилися в кімнату вдвох.
Да, сначала было два человека.
Тобто ви підтверджуєте, що при заселенні це була не особисто ваша кімната, а вже ви заселялися вдвох.
Да, конечно. Комната была сначала на двух человек, но, ваша честь, два человека и четыре человека – это же разница. Поймите, тем более, что комната очень маленьких размеров.
Скажіть, будь ласка, ви, як майбутня мати, повинні були розраховувати на щось, коли ви
Совершенно верно.
Ну, ваша честь, сложилась такая ситуация.
планували завести дитину? Чи це так у вас випадково трапилось?
Я думаю, такое может случиться с любой девушкой. Все совершают ошибки, хотя своего ребенка я не могу назвать ошибкой. Но если так уже получилось, сейчас я осознаю свою ответственность и буду отстаивать права своего ребенка и свои права.
Ну, це гарно, що ви хоч зараз. Але давайте таким чином, відповідач. Ви підтверджуєте, таке положення про гуртожиток існує?
Нет, нет.
Тобто ви
Ну
Это, это
стверджуєте, що
как же нет, если оно
неофициальный документ.
фальшивка, тут же є, ось я бачу
существует, оно сейчас на руках.
Есть примерное, есть, нет, есть э, примерное положение об общежитии, на основании которых,
відмітка керівництва вашого. Відповідач, про те, що існує примірне положення про гуртожитки, яке діє ще з радянських часів, яке не скасовано, ви самі сказали, що воно примірне.
да, которое утверждено и на основании которого, да,
І на підставі цього примірного положення кожен Учбовий заклад, завод приймає своє положення.
Администрация свои, да, принимает, но в данном случае,
І я бачу, що да, дійсно тут ваш учбовий заклад прийняв своє положення, да, і воно майже, майже, майже один до одного схоже з примірним положенням, але в ньому таки указано, що,
но оно не утверждено в Минюсте, оно не имеет законной силы.
шановні, питання стоїть про те, що положення про затвердження в Мін'юсті, воно стосується документів, які для усього загала обов'язкові, тобто для усіх громадянин цієї держави.
Ваша честь.
Це положення приймалося для вузького кругу, тобто кожен учбовий заклад планує життя своїх студентів відповідно до того, які кошти з нього беруться і яку базу вони мають. Скажіть, будь ласка, позивачка, ви займалися на бюджетній чи на контрактній формі навчання?
На бюджетник.
Тобто за позивачку заплачено державні кошти, ви їх плануєте витрачати, ви прийняли це положення, яке є актом місцевої дії, воно не обов'язково повинно затверджуватись. Достатньо те, що я бачу підписи вашого керівництва на цьому положенні.
Ваша честь, мое руководство за основу берет именно примерное положение об общежитиях. И на основании этого положения распределяется поселение в общежитие.
Где там видны подписи?
Во всяком случае, мне даны такие распоряжения.
Зрозуміло. Тобто ви про...
Про это я ничего не знаю.
Ви нічого не знаєте.
Да.
То, что вам невыгодно, конечно, вы этого не читаете.
Зрозуміло. Позивачка, позивачка, це...
Кроме того, кроме, я хотела еще добавить, извините.
Но разве это честно?
Це може бути дійсно, може дійсно відповідач про це положення не знає. Господи Боже мій. Суд винісе своє рішення, але ви скажіть, ви продовжуєте навчання в цьому учбовому закладі?
Естественно. Мне будет очень сложно, но если мне дадут отдельную комнату, мне будет легче.
А хто доглядає за дитиною тоді, коли ви на заняттях знаходитесь?
Я на это надеюсь. Мне помогают мои подруги, я в них уверена. В том числе моя подруга Оксана.
Я впевнений, що ваші подруги є теж гарними дівчатами, але скажіть мені одне, скільки навчаються в вашому вузі?
Пять лет.
А що ви будете робити, шановна, через рік? Тому що гуртожиток є не житловим фондом, це спеціальний фонд. Він призначений для того, щоб робітники, які працюють на цьому заводі, могли спокійно працювати.
Ваша честь, я сделаю все, что от меня зависит.
А ви, студентка, щоб нові студенти змогли працювати.
Мне нужна основа хотя бы на первое время. Мне нужна основа. Я не могу сейчас оказаться в ужасных условиях или тем более на улице.
Що ви думаєте?
Хотя бы сначала, хотя бы первое время мне нужно держаться, как-то держаться. Мне будет гораздо легче, тем более моему ребенку, если мы будем жить отдельно. Потом я буду делать все, лишь бы моему ребенку было хорошо. Пока мне нужно добиться хотя бы этого, хотя бы отдельной комнаты. Уже не говоря про права
Шановна,
Ваша честь.
шановна, А чи знайомий вам той документ, про який каже відповідач, про типове зареєстроване дійсно в Мін'юсті положення, і що в цьому положенні відсутні ваші права?
человека.
В этом положении нет, та- э,
К
Да, там нема в
там
сожалению, с этим документом
цьому положенні,
нет даже
я не знакома.
дійсно, суд це знає.
оговорки о, то, что, о том, что э, жен- э, молодая студентка с ребенком имеет право на отдельную комнату. Говорится только о том, что она имеет право на место в общежитии.
В этом документе нет, но в этом документе да. В
Ордер у
Більш того,
положении института есть.
нее есть на комнату? Нет. Нет ордера, нет, нет комнаты.
більш того, відповідно до цього положення, вона не має права навіть свою дитину туди провести.
Да. Абсолютно. Она не имеет права на отдельную комнату.
Зато в этом документе я
Общеж-
А скажіть, будь ласка,
имею право.
Общежитие не резиновое.
Его вы не читали.
И если мы всем...
відповідач, прошу тільки відповідати на запитання.
Будь ласка.
Скажіть, крім позивачки, у вашому гуртожитку ще живуть дівчата, які мають дітей, крім неї?
Живут и также, как на тех же условиях, что и она.
Вони мають окремі кімнати чи ні?
Только потому, что они не решились на это, как и я раньше, была глупая и не пришла.
Нет, конечно.
А скажіть, будь ласка, як
Ну, поумнела.
Потому что они не, на, не настолько
<laughs>
дівчата в кімнати, де вона живе, з сусідніх кімнат ставляться до цієї...
заботятся о будущем своих детей.
Отрицательно. Ее же подруга написал, написала заявление,
Зачем вы лжете? Зачем вы лжете?
У вас є ці заяви?
жалобу на нее. Да, конечно, вот, пожалуйста.
А ну-ка, прошу, будь ласка.
Будьте добры, передайте.
Это заявление писалось э, моей подругой в не очень благополучном для нее состоянии. Я э, прощаю это своей подруге, но, к сожалению, так получилось, что в определенный период времени ей пришлось это сделать.
Ну, ви розумієте, що дитина, вона порушує тишу не тоді, коли дозволяється це, а завжди. Це звичайно, що ви тим, що тримаєте дитину, не даєте можливості іншим навчатись.
Естественно. Естественно, именно поэтому я и прошу отдельную комнату. Вот именно поэтому я и прошу отдельную комнату, потому что нам невозможно жить так всем вместе.
А як зараз ваша подруга, оця, яка написала, ставиться?
Сейчас моя подруга кается за то, что она сделала. Просто тогда был не очень хороший период в ее жизни.
Оце б хотілося б послухати.
Ну, сейчас бы, сейчас они все будут.
Де зараз ця...
Я прошу выслушать мою подругу, моего свидетеля.
Она здесь есть.
Вона тут?
Да.
Да.
Пристав, запросіть мені.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Іванішина.
Іванишина Оксана Павлівна.
Скажіть, будь ласка, Оксана Павловна, що ви можете повідомити стосовно позова, який подала позивачка?
Я мо- можу повідомити дуже багато цікавих речей. Е, Скажу за суттю справи. Е, Я живу з Тетяною з першого року нашого навчання. Тобто е, з першого року ми з нею живемо в одній кімнаті, це ми вдвох заселилися, потім до нас вже підселяли е, інших людей. Е, Ми з Тетяною дуже добре товаришували. Е, Вона ніколи мене, ну, взагалі, не тільки мене, вона ніколи не ображала нікого, ні з ким не сварилася. Нормальна дівчина. І, вибачте мені, Коли так трапилося, що вона народила дитину, вислухувати такі образи, по типу ти повія і все таке інше, то я вважаю, що це неприс- неприпустимо.
Это нечестно, Ваша честь, просто нечестно.
А ви чули ці
Неприпустимо.
Ни по отношению
образи?
Я чула, я чула, і не тільки це я чула.
ко мне, ни по отношению к моему ребенку просто.
Я просто не хочу тут на суді е, все розповідати, що я чула, але я чула багато образливого, не тільки в бік Тетяни.
М, І, і що ви чули? А й в свій бік теж.
І в свій, і інших дівчат взагалі в гуртожитку.
А чи
Студенты просто не имеют
За
є
слова в
чотири роки,
ва-
этом общежитии, вот и все.
за чотири роки прожиття в цьому гуртожитку я вже наслухалася достатньо.
Скажіть, будь ласка, ось
Очень часто при всех.
Я чула.
заява на ім'я е, коменданта гуртожитка. Ви писали про це стосовно вашої подруги?
Так, але, по-перше, я писала це ще до того, як народилася дитина. Це було дуже давно. А по-друге, е, це був дійсно збіг обставин. Я хотіла побути сама, я хотіла нікого не бачити, розумієте? І я тоді образилась на неї і написала, це було одноразово.
Тобто це було одноразово, да?
Ми чотири роки прожили.
А скажіть, будь ласка, тут ви пишете, що ви, вона од... систематично порушує спокій, тобто неодноразово. Ви обманювали тоді, коли писали це?
Я скажу чому. Я скажу чому. Я прийшла до коменданта, е, спитала, як написати заяву, мені дали зразок, я переписала зразок і все і підписала. Тобто це стандартна форма скарги, якщо там якісь порушення є.
А при чем здесь стандартная форма?
Це не те, що, не те, що це було систематично.
Ну как это почему?
Вы же сами пишете от себя. Зачем вам стандартная форма?
Ви знаєте, в тому стані, в якому я була, перепрошую, пане суддя,
Ну, а что же
Легко подсунуть любую
я, я
это за такое
бумажку на
могла тільки
состояние,
самом деле.
Тихіше.
интересно?
переписати те, що було.
Відповідач.
Да.
Давайте так. Це ті скарги, які стосуються часу, тут дійсно стоїть дата до народження дитини.
Угу.
А після народження дитини як оточуючі ставляться до позивачки?
Тоже отрицательно, потому что ребенок постоянно нарушает э, ритм жизни в общежитии.
Ви це можете підтвердити?
Ну, документально нет, но мне постоянно поступают от студентов жалобы.
На самом деле, разве это правда?
Зрозуміло. Гаразд, дякую всім. Для суду зрозуміло все. Суд іде до нарадчої кімнати приймати рішення. Суд прийняв рішення. Відповідно до чинної на, на сьогодні постанови Ради міністрів У Р С Р від третього червня вісімдесят шостого року номер двісті вісім, позивачка дійсно не має права на додаткову площу. Разом з тим, на підставі цього положення в учбовому закладі дійсно відпрацьований місцевий нормативний акт і даних про те, що він скасований на цей час, суду не надано. Тобто учбовий заклад взяв на себе зобов'язання і він повинен їх виконувати.
або скасувати прийнятий нормативний акт. Суд радить позивачці на майбутнє скористатися послугами юриста тоді, коли ви готуєте позовну заяву. Тому що суд змушений відмовити вам в позові. Тому що відповідач є всього-навсього посадовою особою, комендантом гуртожитка, а не його володарем, і позов вам треба було пред'являти до учбового закладу, а не до коменданта. Те, що стосується образ, покази свідка розбігаються з вашими показами, і тому задовольнити моральну шкоду за нібито нанесену образу суд теж не вважає за можливе. Рішення прийнято.
Мне очень жаль, что я не смогла защитить свои права и права своего ребенка.
Справедливость восторжествовала, по-другому и быть не могло.